Солдата-захисника Чуруту Валентина. Ворожі перемир'я.
Коли вони йшли, Валентин, там хлопці, тут ще є зі мною мій бойовий товариш Степан стоїть, там хрест тримає. І вони казали, ми будемо жити ворогові на зло. Тому що не ми прийшли до них, а вони прийшли до нас. Вони підняли зброю, не ми почали цю війну, а вони. І ми будемо захищати її до кінця. Слава Україні!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бога, що живими і мертвим володіє.
Ми перві.